Економне споживання електроенергії сьогодні надважливе. В багатьох районах нашого міста, вулицях, багатоповерхівках, в приватному секторі цієї такої необхідної енергії немає по декілька діб або застосовані постійні відключення, скажете ви, і будете праві. Але ж об'єкти критичної інфраструктури потребують додаткових потужностей для їх якісної роботи.
Шановні мешканці Білгород-Дністровська, підприємці малого та середнього бізнесу, споживачі, відповідно листа облдержадміністрації є доручення о тому, що потрібно, потрібно економити паливно-мастильні матеріали, потрібно економити електроенергію, тому що на підприємства критичної інфраструктури недостатньо електроенергії, і вони не можуть дуже якісно поставляти ті послуги, які повинні поставляти. Це стосується теплоенерго, це стосується водоканал, це стосується автотранссервісу. Є пропозиція перевести режим роботи з денного на вечірній режим роботи, якщо є така можливість у підприємців малого та середнього бізнесу.
Споживачам не слід забувати про економне використання електроенергії у часи пік, аби підприємства критичної інфраструктури міста могли працювати і надавати послуги.
Потрібно скоротити споживання електроприводів, які потребляють найбільше електроенергії. Якщо на підприємстві користуються, ви користуєтесь паливо-мастильними матеріалами, також потрібно зробити запас.
Попри всі негаразди воєнного стану, умов екстрених відключень електроенергії, комунальні підприємства Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, надаючи послуги теплопостачання, водопостачання та водовідведення, обслуговування житлового фонду, вивозу твердих побутових відходів. Тому переконливе прохання вчасно сплачувати за те, що споживає ваше домогосподарство.
Для того, щоб підприємство надавало послуги в повному обсязі, необхідно мешканцям своєчасно сплачувати за ці послуги. Для оплати послуг звертайтесь в каси підприємств або в банківські установи.
Каси комунальних підприємств працюють, там завжди допоможуть і нададуть роз'яснення. Можливо здійснити оплати через банківські установи та мобільні додатки. Пам'ятайте, що завдяки вашій своєчасній оплаті комунальних послуг наше місто витримає цю зиму. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.